Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мінімум двадцять тисяч.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Пенсія три тисячі сімсот. Робіть виводи.
Як ви виживаєте?
Доживаємо. Я відпрацював п'ятдесят два роки.
А ким ви працювали?
Я заслужений будівельник України. Я весь Київ після війни відбудовував. Весь Хрещатик був у руїнах. Я тоді ще був молодий. сімнадцять років я ноги відморозив. Чому я з палкою хожу? У мене ноги, пальці всі отморожені і пальці на руках те же саме. Нема такого об'єкту, де я не участвував в Києві. Шота Руставелі, Бессарабська площадь, Макулан, Майдан Незалежності.
Відбудовували.
Закінчив техніку, потім інститут, потім аспірантуру, потім дисертацію захистив. І зараз нікому не потрібний.
Скільки вам років?
вісімдесят вісім років. Вам бажаю креп міцного здоров'я, успіхів у роботі, де ви працюєте. І щоб ви були щасливі, дожили до пенсії і не були жебраками, як ми.